Доброго дня, мої підписники, друзі. Ось хочу показати, що я встиг за цей час зробити. Ну так, вириваю хвилинку, бо вдома роботи хватає. Ось, як ви бачите, це взяті маточини від е, Таврії. О, вони тут стоять. Тут від неї все йде. О, як ви бачите, зроблені П-образні пластини. Там отвір на двадцять, вставлена ця е, е, шток, стойок на двадцять. Отам я приварив таку е, гайки знайшов, приварив, як ви бачите, воно, о, гайки приварив. І получилося типу болтів. З цієї сторони, ну тут шайбами сховано, але там я зробив, щоб приблизно десь чотирнадцять міліметрів, тринадцять виступало, е, цей, о, шток виступав на двір, поставив підшипники. Отам стоять підшипники. О. О. І якраз оці, е, е, ну я не знаю, як вони називаються, е, будемо казати, тяги, за які тяне, стойку тяне, повертає, е, то я їх вирізав, і якраз вони чуть-чуть от того підпиляв, е, і то не дуже підпиляв трохи е, оцю, ну видно, що там була трошки виступала сварка, і вони якраз знайшли ці підшипники, бо е, вони повинні строго стояти ось так тут посередині бажано. І від них оці прямі лінії тут. Я їх приварив, ці тяги приварив тільки в двох місцях, прихватив, бо ще, можливо, як поставиться задній мост, воно буде ще регулюватися. Що ще хочу показати? Та як оце я коли виставляв, оце все робив, то е, вони в мене е, теоретично майже вертикально стоять. Чуть-чуть є е, цього нахил. Але е, так як в нас отуто залишилося все рідне, ось мені, як ви бачите, такі болти є. Якщо уважно то звернете увагу, бачите, в них шайба еліпсом. Це вони мають тут стояти. Я поки поставив прості, о, і допомогою них я зможу. Дивіться, бачите, це я відпустив. Та якось далі. О.
Оце настільки можна міняти кут нахилу. А потім воно все вже зажметься, заставиться, буде так стояти. О. Ну, це так все зроблено на прихватках, бо коли воно поставиться, можливо, щось прийдеться міняти. Крім того, ще е, мають мені ще стоєчку принести для того, щоб вирізати. О, со, о, вспомнив, сошка, бачите, старческий склероз, сошка називається. То це мені таку сошку мають притаскати. Ця сошка має приваруватися е, в цьому місці для того, щоб вже рульовим е, робити поворот. Але щось мені тут, звісно, щось ще не зрозуміло. Ну, це я е, трохи, ну, не дожато, не зажато все до кінця. Але в мене теоретично по науці оці сошки повинні, якщо колеса стоять в нас строго е, прямолінійно стоять, оці сошки, кут, лінія з цих сошок, отако, якщо продовжити її туди і з цієї сторони сюди, вони повинні зійтися на середині заднього моста. Я так приблизно прикинув, прихватив, а вже коли е, поставиться задній мост, поставиться балка, е, ну тут воно, я отут о, в одному місці прихватив, тут в другому, можна легенько е, обрізати і кути поміняти. Не знаю, як буде. Але що мені ще хотів би оце порадитися, хто може більш займався, бачите, вони повертаються, все, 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 все хорошо повертається. Аби що це воно? А, а, це ну там в тіски впирається в щось в одному місці. От дивіться, от коли воно доходить до цього місця, о, я тако поставлю зверху, може побачите вище. О, і тут виходить оце колесо. Можливо, ну воно може під час роботи, ну отак десь. О, можливо, цього і такого е, кута поворота буде достатньо. Але я бачу, що як тільки воно пішло чуть далі, і воно вже отак не йде. Можливо, оці кути зробив великі, їх треба чуть-чуть було. Ну це буду перепровіряти. Ну я так не думаю, що отак більше, чим оце коли отакий ще поворот, о, то нормально. Но як тільки більше, в нас виходить отакий фокус. Не, не зрозуміло чому. О.
Ой, ну, зробив я цю поперечну тягу для регулювання знизу. Бо там, ну не знаю, в мене ще не розраховано, як має кріпитися балка, в якому місці. Бо це треба поставити задній міст, поставити коробку, двигун, це все. Ну, навіть без двигуна теоретично можна, але треба поставити все вкупу. От тоді я більш-менш оприділюся. Ну, ну, більш-менш, на мою думку, вийшло воно вроді б то нормально. О. Я не чекав, що ну, ну, трошки було спочатку важкувато, бо ніде не, не, нема де здерти. Понімаєте, щоб я десь побачив, що хтось зробив, раз-раз е, в коментарях написав, запитав, якщо є щось не, не зрозуміло, і все. А тут приходиться самому все в голові крутити. Так через що це все, це все зроблено на прихватках, воно ще не проварене нічого. Е, ну так, прихвачено, щоб трималося купи. А тоді вже, бо всякі можуть вилазити моменти. Ну, хорошо, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. О. І хтось, якщо має якусь розумну думку, може, е, стикався з подібним, може хтось щось підскаже. Бо я вже і по інтернету лазив, але там все кругом стандартні всі ці ставлять маточини і таких фокусів нема. Ну, тим більше, як ви бачите, я тут, в мене тут токарних робот не було зовсім. О. Оце зроблено з труби. Труба, вставлені підшипники, туди все, тут токарних робот ніяких не було. Все опилено болгаркою, висверлено е, сверлом і все. Ну, мені подобається, що люфтів нема, все ходить так, як треба. О. Ну, я так думаю, що воно витримає. Ну, дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!